Вітаю! Відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це, дітки, буває? Звісно, восени. У природі все йде за своїм порядком. День змінює ніч, літо змінюється осінню. Осінь – одна з чотирьох пір року. Спочатку вона тепла й золота, а потім стає дощовою та холодною. Листя змінює свій колір і опадає. На деревах достигають плоди, каштани, калина, яблучка. Сьогодні я пропоную вам створити осінній дарунок – об'ємне яблучко з паперу. Заздалегідь підготуйте кольоровий папір червоного, зеленого, коричневого, блакитного та білого кольорів. Вам знадобиться допомога батьків. Разом виріжте шаблони яблучка, листочок та серединки. Клей, чорний фломастер, ножиці, простий олівець та не забудьте серветку. Вона допоможе легко прибрати зайвий клей. Два аркуша червоного паперу потрібно згорнути навпіл та вкласти ці частинки одна в одну. У вас вийде книжечка на 4 сторінки. Простим олівцем обведіть шаблон половинки яблука. Виріжте ножицями по контуру. Ось так. На блакитний аркуш паперу наклейте спочатку одну частинку яблука, а потім ще одну. Виходить розгорнутий об'ємний фрукт на 4 елементи. З коричневого паперу виріжте невелику смужку, це хвостик від яблука, та наклейте його. Згорніть зелений листочок навпіл, обведіть простим олівцем шаблон. Виріжте та наклейте, так він буде виглядати об'ємно. Так само, як вирізали яблуко, зробіть одну частинку меншого розміру з білого паперу. Вклейте її у центр аплікації. Останній момент за допомогою чорного маркера наведіть декілька насінин у центрі плода. Наша 3D-аплікація готова. До нових зустрічей!